Нарешті в мене таки добралися руки зробити огляд на цей скетчбук, який я планувала, мабуть, вже місяць, як я його закінчила, можливо, навіть трохи більше. Цей скетчбук у мене починається дев'ятого лютого двадцять четвертого року, тобто, можна сказати, йому рік, десь так. І коротко про те, що тут буде знаходитись. Спочатку я реально думала його вести, от приблизно як оця перша сторінка. Важко сказати, що це якась повноцінна робота, але я збиралася робити їх що-то типу кольоровими. Але потім я змінила свій концепт, і цей скетчбук для мене став книжкою, в яку можу заглядати тільки я. І я малювала з думкою про те, що ніхто на цій планеті це не побачить, тому я можу робити тут абсолютно все, що завгодно, і абсолютно неважливо, наскільки погано це виглядає. Ну, як бачите, я своєї якоїсь концепції не дотрималась, тому що зараз я роблю на нього огляд. Але перед цим я повидирала звідти сторінки, які б я не хотіла, щоб хтось побачив. Тому, можна сказати, це така його зацензурована версія. Е, цей скетчбук у мене починається, мені здається, тут більше половини навіть буде ці скетчі по магічній битві. Да. У мене була, я б не сказала, що це була прям попайка по ній. Скоріше за все, в мене просто не було вибору, тому що мене на той момент не цікавило абсолютно нічого з того, що я дивилася, читала. І плюс магічна битва була доволі популярна, тому я на ній нормально так поїла хайпу в Твіттері. Ну, в принципі, мені подобались там персонажі деякі. На цьому малюнку я, до речі, купила вперше нормальний олівець. Це не, ну, олівець вугільний. І мені сподобався оцей ефект його розтирання. В принципі, що він такий чорний, дає контрастний ефект. До цього у мене щось з вуглем все дуже погано було, не знаю, мені не подобалося, або я просто купила якийсь дуже поганий і взагалі мені не зайшло. Отакий у мене чос. В принципі, нічого, жити можна. Єбать, я тут посклеювала, а ну, щас. Ага, все нормально. <laughs> Це я вирішила згадати, як малювати пером і чорнилами. Мені капець подобається, як я тут намалювала ці штани штришком. Прикольно вийшло. Годжо. Я вам чесно скажу, мені похуй на Годжо, як на персонажа, якщо чесно. Але чомусь, чомусь він якийсь овердохуя популярний, whatever. Юта не закінчений. Але мені подобається... Це, по-моєму, я просто звичайною чорною ручкою робила. Мені подобається. Мені щось дуже в прикол стало робити саме чорною ручкою, закінчувати скетчі. Особливо, якщо вона не дуже добре пише. Це скетч, де я умираю від мігрені.
В якийсь момент цей скетчбук став просто місцем, де, ну, аби хоч щось намалювати за день. От коли прям взагалі немає сили сісти за планшет і зробити щось плюс-мінус повноцінне, просто я відкривала скетчбук і малювала, от аби щось намалювати, щоб просто не втратити цей темп. Оця розгортка мені подобається до сих пір, вона доволі прикольно, особливо цей контраст, типу, такого чогось брутальних оцих мазків і оцих няшних стікерів яскравих. Щось в цьому точно є. Це я пам'ятаю, я сиділа на роботі, і в мене був щось дуже багато вільного часу, який мені потрібно було кудись убити, і я вирішила, що мені срочно потрібно натренуватися малювати Юджика, бо я думала, що в мене взагалі не виходить його малювати, що він у мене взагалі не схожий сам на себе. Із цих всіх оцей мій любимий і оцей прикольний, немощний. Це теж, в принципі, одна з моїх улюблених розгорток, просто тому, що мені подобається, як я тут ручкою зробила що-то типу лайна. Особливо... А, як це зробити, щоб було видно? Особливо цей челік. Ну, тоже такое. Ну, тут, кстати, я обрізала листки і обрізала зайве. Це я. Тут трошки немощний Мегумічан. Це я вирішила згадати, що таке чорнило знову, але вже пензлем. Юджик-чан. Немощний Мегумічан. Так, що в мене тут заклеєно? Блять, короче. <laughs> Я думаю, це не важно абсолютно, якщо чесно. Ну, це, типа, знаєте, тактика, як приховати текст, який ти написав, не, зам... не замальовувати його просто, а просто поверх нього написати інший текст, і там точно вже нічого не можна буде розібрати. І це няшний Сукуна, я вирішила, що це буде піздець, як смішно. Цю роботу я, по-моєму, навіть перемалювала якось в плюс-мінус адекватному вигляді, але нехай вона буде. Ці кольорові олівці виявились занадто поганими за свою ціну, якщо чесно. Оце тупо найкраща сторінка. Навіть не сторінка, найкраща розгортка. Просто реально аби що, аби що-небудь. Оця дівчинка прикольна. Це ніби моя Оска, але вона тут на себе не схожа. Але whatever. Мені здається, це був би banger, якби я зробила це на планшеті як закінчену роботу, але я навіть тут її не закінчила. І, в принципі, нехай так і буде. Мені здається, в цьому є якийсь вайбік. Я не знаю, у мене одної такої, але мені здається, що звичайна пряма якась стояча, там, не знаю, сидяча поза, нединамічна, це вже якась, ну, це вже, це вже якась халтура виходить. Я забула, як її звати. А, це Мізукі. До речі, не вплітайте мене в срачі про гендер Мізукі, тому що мені абсолютно все одно. Це я.
Це я хочу пропустити. Це я, по-моєму, теж сиділа на роботі. У мене було щось занадто багато вільного часу, що я могла ручкою такі деталі промалювати. Але мені подобається. Це головний герой скалолаз, але він тут на себе не схожий. Це я згадувала, як малювати Юджі, його обличчя. Я ж кажу, в мене були прям сильні немощі. І тут щось це буде видно, кстати. Все. Мене, ну, я думала, що в мене абсолютно не виходить. Хоча я зараз дивлюся, ну, мені здається, він усюди, ну, плюс-мінус на себе десь точно схожий. Це я теж на роботі малювала, це моя оска, але вона теж тут на себе не схожа абсолютно. Оце моя оска. В принципі, непоганий малюнок, але якось би поприкольніше закрутити ці хвости, наприклад, у формі якогось сердечка. Ну, неважно, це я теж малювала на роботі, мені абсолютно було все одно на все. Юджик Чам. Оце прикольний Юджик Чам. Хаває цей пудінг. Ця робота прикольна, це, по-моєму, по Меші. Мені ця персонажка дуже сподобалась. Вони... Це, до речі, перша химера, яка реально, ну, на мій смак задизайнена. Це просто banger. Ну, ця робота мені подобається, але закінчувати її не хочу. Тут вирішила побалуватися яскравим маркером. Це були стадіки по фоткам. І щоб це не було настільки нудно, я просто намалювала зверху персонажів, тому що яка різниця, правильно? Це мені, до речі, взагалі не подобається. Не знаю, чому, не питайте, просто що то тут точно не так. Це я пішла на пленерчик з тоді ще першим курсом помалювати котів. Я не знаю, що, що це. Мені здається, це те, що то в жанрі, ну, хоча б щось намалювати за день, і просто щоб це зарахувалося. І це, в принципі, також, тому що what is this? Це теж було на пленері. І я в якийсь момент зрозуміла, що у мене замість вуглевого стержня у, коротше, моєму олівці стоїть грифельний. І я не пам'ятаю, в який момент вони помінялись місцями, що сталося взагалі. Це, типу, мала бути хата, але щось не так стало все одно на неї моменті. Це теж було на пленерчику. І в момент, коли я малювала, думала: боже, оце я скатилася, це просто позор, ну хуже вже не буде. Ну, в принципі, мені все одно зараз. Южик Чам намальовано в той же день, до речі. Ідея не передана, до речі, <laughs> абсолютно ніяк. Я забула, як малювати гуашю, і така вирішила, ну, надо попробувати. Це не пленер, це просто я вирішила хоч якось забити сторінку. До речі, нафіга тут моя підпис стоїть, по-моєму, мене хтось просто попросив показати, який він у мене. Тоже штука з пленера.
Оце, до речі, прикольні скетчі, вони мені досі подобаються. Оцей так точно. Це я хотіла повторити ідею роботи з Blue Period, але я не хотіла один в один, і, коротше, у мене щось не дуже вийшло, якщо чесно. Ну і не важно. Це, до речі, малюнок по Фрезії. По-моєму, єдиний малюнок по Фрезі, який у мене є. Я не знаю, мені не те, щоб дуже прям сподобалася Фрезія, але вайбік у головного героя просто дичайший. Майя Чан, це, до речі, скетчі у період, коли я жорстко захворіла якось, якимось вірусом Ш К Т. Я хотіла хоч щось намалювати, але мені здається, я два тижні. Оце все, що було намальовано за два тижні. Там, там неможливо було не то, що малювати, там неможливо було буквально жити. Отак. А це вже коли я одужала. Почала щось калякати. Блядь, ну у нього табло дуже погано намальоване, типу. Я не можу нормально відділити, щоб це було видно, але мені здається, навіть на такої відстані видно, що якийсь кошмар. Оце, до речі, скетч прикольний, мені подобається. Тут видно, що мені дуже погано, типу, я входжу в малювання знову, і це просто караул. Це теж дуже погано. Але не важно. Оця прикольно. Це я шукала якісь ідеї до роботи в традіжці, але в результаті я нічого з цього не намалювала, тому що, не знаю, мені щось абсолютно не подобається возитися з фарбами і з цим всім іншим. Вирішила згадати, як каша дома пахне. Вернулася до магічки. Мені, до речі, дуже подобається малювати кістки. Я не знаю, щось у них є таке прикольне. Ну, це, звісно, теж була якась глобальна ідея, яка в результаті не стала нічим абсолютно, навіть нормальним скетчем. Оцей прикольний, в принципі. Це по фотки тієї китайської фотографині, не знаю, як правильно сказати. І це, це мені смішно, тому що чому така поза, чому так рука? Ну, тут якась ідея була, ну, вона дуже погано виконана прям. Ой, гляньте, це хтось вирішив понавчатися. Згадати, як каша дома пахне реально. Я вже, до речі, <laughs> нічого не пам'ятаю з теорії, що тут я намагалася повторити. Згадувала, як череп будується, обрубовка. Це... Я не знаю, що я хотіла <laughs> цим сказати, якщо чесно. Но це, мабуть, я намагалася що-то якусь композу видумати, скоріше за все. Це метро, яке знаходиться, ну, це типу потяг їде в тунелі, який виглядає як ребра людини, грудна клітина. Прикольно, да? Але мені здається, цю, цю ж ідею вже хтось втілював.
Це теж щось сиділа на роботі, малювала. Це коли мені вже прям мега не було що робити. Я промальовувала деталі броні. До речі, у мене щось дуже все погано з дизайном броні. Ой, це прям, це прям погано. Але все одно, це, це просто хай буде. Оце прикольно вийшло. Мені подобається. Ой, це піздець. <laughs> Що це просто? Ну, класика. Аби щось. Це скетч до камішки, наскільки я пам'ятаю. Це на фоні вообще чорт зна що. І це я малювала людей, які просто сиділи. І тут хоба, розгортка цілого пейзажа. Небо прикольно вийшло, все інше не знаю. Це теж стадіки були. Я, до речі, не пам'ятаю, хто це. Це ніби мала бути моя оска, але... М-м, не знаю. Тут, до речі, мені здається, я якраз знайшла свою цю, не знаю, техніку, стільок малювання у графіці вуглем. І мені до сих пір подобається, як це виходить. Ой, це мені сторінка, розгортка дуже подобається. Да, така вона яскрава, просто вирвиочна. Це теж щось стадіки якісь були, просто сиділа, малювала з натури людей, тому що що мені ще робити? Я не знаю, чому тут тільки одна челіха і більше нічого немає. Ну, хай буде. Це теж малювала з натури, сиділа. Це я вирішила подивитися Ганнібала. І з цього моменту у мене почалися жорсткі немощі, тому що я зрозуміла, що я не вмію малювати реалістичних людей, щоб вони були на себе схожі. Неважливо, що я закінчила університет, типу, я старалася все-таки зробити це у своєму стилі, якось не загубити його, і щоб персонажі були схожі, і щоб це було плюс-мінус реалістично. Ну, я поставила собі завдання із зірочкою, я не знаю. Я до сих пір б'юся з цим. Ну, Віл у мене плюс-мінус на себе схожий виходить, но Ганнібал вообще ні. Прям, не знаю, мене мат вообще мега погано виходить. Оця прикольна робота, до речі, мені подобається. Оця прикольна. Відьмочка. Це оска когось з моїх підписників. Це теж, по-моєму, просто стадік з натури. Це теж оска хтось когось з моїх підписників, але я не публікувала, тому що щось мені взагалі не подобається, як воно виглядає. Тоже стадік натури.
Аби щось, щось, що мені абсолютно не сподобалося, як почало виходити. Оця мені подобається робота. Я не знаю, що тоді <laughs> сталося в той день такого поганого, але я вирішила, що мені срочно треба психотерапія у вигляді сублімації емоцій на папір. Це намагалася пояснити комусь, як робити штрихи. Не знаю. Я не пам'ятаю, чи це я, я з фотки якусь малювала, чи це я просто придумала. Ну, <laughs> неважливо, жінка сидить. Це я намагалась придумати композицію для роботи, якусь цікавою перспективою, щось пейзаж, і теж по Ганнібалу, але в результаті я нічого з цього не намалювала. Клас, да? Продуктивність просто неймовірна. І тут подобаються мені кольори. І, по-моєму, це теж щось по Ганнібалу. <clears throat> Це теж по Ганнібалу, я, до речі, цей скріншот перемальовувала, мені здається, рази три. І я не пам'ятаю, в мене взагалі вийшло чи ні. Це стадік по фотки анатомії, але теж такий чисто етюд. Я не знаю, чому він синій, до речі. Чому? Яка на це була причина, мабуть, так надо. Кит. Кит подружки. Я не пам'ятаю, хто це. Да. Опять, опять його малюю, і там у мене тут мігрень, плюс дві зміни, плюс немощі, плюс поможіть. Ну, реально дуже тяжело було щось мені. Да, ну це дуже погано, але це хоча б щось. Оце мені подобається, як вийшло. Тут, звісно, такі деталі просто. Ну, не обличчя з мій палець, але якимось чином я навіть і вії намалювала білі. Неймовірно просто. Оце третій раз. І, ну окей, вийшло б, ну, плюс-мінус. Щось я хату його проєктувала, тому що мені треба було зрозуміти, як вона виглядає, щоб її якось вписати в пейзаж. Але я так і нічого не зробила. До речі, тут я намагалася поняти, як працює оця кругла перспектива, whatever that means. Оце прикольно. Це я намагалась намалювати Маца, але взагалі у мене не похоже вийшло, мені здається. Ну, коротше, у мене з ним щось катастрофа якась. Оце я сиділа, продумувала композицію для пейзажів. Нічого з цього не намалювала. Те саме. Теж я десь три рази розвивала цю ідею, але ніде її таки не намалювала, тому що мені стало не все одно. Я не знаю, що тут происходило. Це я сиділа в якійсь кафешці, мені не було що робити, походу. Ну, тут прям жорсткі немощі. Оця мені робота подобається. Це щось дівчинці сумно стало.
І все. Це, до речі, я. Закінчила я його, до речі, у листопаді місяці, першого листопада я його закінчила. Ну, я прям потрудилася. Все, тут навіть нічого не писала. Отакий у мене скетчбук виходить. Тут десь вісімдесят сторінок, ну, може, трохи менше, бо я видирала пару листів. Дуже грязний, дуже помотаний, але, в принципі, я вважаю, що він дуже цікавий у мене вийшов. Є і роботи, над якими я старалася, є роботи, над якими, на які навіть страшно подивитися, не то, що вже про них щось там казати. Наступний скетчбук я вже давно розпочала, мабуть, ще з того моменту, як я тільки цей закінчила, у мене новий вже лежав. Але я його щось не так активно веду, тому що в мене зараз немощі з малюванням. І мені зараз не то, що малювати не хочеться, жити навіть трошки не хочеться, ну це вже не дуже, не дуже важлива інформація. Всім дякую за перегляд. Не знаю, було цікаво, ні, мені все одно. У мене просто був гештальт закритий. Мені треба було закрити гештальт, зробити огляд на скетчбук. Всім па-па.